З Новим роком! Я зачитаю Святу Євангелію, тринадцятий розділ перше Коринтян. Зачитаю, як говорить Біблія про любов правильно, бо є неправильна любов. Інколи похоті і страсті називають любов'ю, але це похоті і страсті, а є любов правильна. І ось яка правильна любов. Давайте зачитаємо перше Коринтян, тринадцятий розділ з четвертого тексту. Правильна любов ось яка. Правильна любов терпляча, добра, незаздрісна, нехвалькувата, не пихата, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. О, чудова любов, да? О, чудова любов. Оце такою любов'ю Господь хоче, щоб ми були наповнені. Отакою любов'ю. Це небесна любов. Така любов в серці Ісуса. Таку любов Дух Святий може принести в наші серця, як ми будемо просити Його. Бог хоче, щоб ми були багаті ось такою любов'ю. Ось щоб це було нашим багатством. Так хоче Господь. Так хоче Господь. Запам'ятайте, перше Коринтян, тринадцятий розділ. Почитайте вдома ще раз і ще раз і помолимось, щоб Господь нас зробив багатими ось такою любов'ю, прекрасною любов'ю. І я лише одненьку рису хочу заакцентувати. Написано тут: любов, правильна любов, завжди вірить, не підозрює. Якщо у людини є лукаві підозри, то неправильно. Любов завжди вірить. Є, є служби в нас в країні, в кожній країні є служби безпеки, то вони дивляться на людину, їм треба вичислити, чи ця людина е, той порушник, якого вони шукають, чи ні. І вони можуть так підозрювати кожного і перевіряти. І або хто впав в підозру, можуть його в сторону і перевірити документи і все. Любов, вона завжди вірить. Завжди вірить. А в чотирнадцятому розділі притчі Соломона є написано: глупий всьому вірить. Так що любов глупа.
Каже, любов завжди вірить, а там глупий всьому вірить. Тобто завжди вірить. І як помирити ці два тексти? Я, я вважаю, їх так треба помирити. Любов вірить всьому Божому. Безоговорочно. Все, що від Бога, тому всьому вірить, не сумнівається. Не сумнівається. А що від Бога? Перше, Біблія. Любов вірить Біблії. Не сумнівається, на сто відсотків. Довіряє. Любов вірить Божому голосу в серці. Сказав Ісус, вівці мої знають голос мій, за чужим не йдуть, а за моїм голосом йдуть. Вони знають в серці голос Божий. Голосу Божому вірить. Любов. А всьому протибіблійному, небіблійному не вірить. Відкидає, ігнорує. Любов вибирає, чому вірити, правдивому, оригіналу вірити, підробці не вірити. А глупий може вірити всьому, не перевіряючи. Не перевіряючи. І лжевчитель може прийти, не Божий вчитель, і вчити якусь науку не біблійну. І глупий може вірити в небіблійну науку, і тому є багато релігій сьогодні не біблійних. А тільки Біблія – це єдине джерело, авторитетне, чисте, святе від Бога. Від Бога. Кажу, всі лідери релігії в домовині спочивають, їхній прах там. А тільки Ісус Христос воскрес з мертвих і вознісся, тільки Він заслуговує сто відсоткової, сто відсоткової довіри. сто відсоткової довіри. Тому, друзі дорогі, хай Бог поможе кожному із нас не вірити ніякій фальші, а вірити тільки Господу Богу. А ще, знаєте, як вірити – це довіряти, це слухатися. Наприклад, я десь там питаю когось там в чужому місці, як мені проїхати, і довіряю, кажу, так, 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 проїдь. Я довіряю. Якщо я довіряю, я їду. А не довіряю, я не їду. Послухав, да й не вірю. А повірив, значить довірився і поїхав так. Хоч раз не так було, сказали, куди їхати, а обманули. Або як наші українці в Польщі кажуть, поляки, е, каже, по-нашому їдь прямо, а поляк каже, цілий час просто. На українець думає, що цілий час їхати прямо, <laughs> знаєте.
Ну, у них така мова. Так вони кажуть, що прямо і цілий час просто. Цілий час просто. Тому, коли ми говоримо за любов, яка вірить, тут не виключається момент перевірки на оригінал. Тут не виключений цей момент. Якщо якась є підозра, що не можу сто відсотків вірити, то любов перевірить. Перевірить. І фальш вичислить. І фальш вичислить. Не можна ігнорувати підозру. Навіть до Бога. Не хватає віри, не хватає довіритися. То Бог каже, випробуйте мене. Сам Бог каже, випробуйте мене. І ви побачите. Сам Бог пропонує його випробувати. І Гедеон колись випробовував, коли Бог йому каже, йди на цілу армію з трьома сотнями людей. І він до Бога одне знамення просить, друге, третє знамення просить. І вже переконався на сто відсотків, що це йому говорить Бог. От, переконався і пішов, і Бог дав перемогу. Любов перевіряє, досліджує в Слові Господньому. Коли ці апостоли прийшли до людей, е, о, о, місто е, Вірія, дії святих апостолів, вони почули про Ісуса, да? Йдемо сюди, відкрили закон, в них тоді ще не було нового заповіту, старий заповіт відкрили, і по пророцтвах, по псалмах вичисляють, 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 чи вони правильно проповідують. Ага, по слову правильно прийняли. Не по слову прогнали назад. Потрібно перевіряти. Навіть дари Духа Святого пророкує хтось, а написано, а інші нехай перевірять, чи точно він від Святого Духа сказав. Чи точно від Святого Духа сказав. Любов перевіряє. І коли перевірила, довіряє. Оце важливо в нашому житті, друзі. Дуже важливо в нашому житті. І слідуючий момент, коли вже ми пішли виконувати те, що Господь нам сказав, то інколи воля Божа є непроста. Інколи непроста є воля Божа. Виконати волю Божу, виконати те, що написано в Святому Слові, виконати те, що тобі каже серце, Бог в серці каже, інколи непросто, інколи непросто. Чому? А чомусь душа буває настроєна напроти. А чомусь емоції напроти бувають настроєні. І потрібна сила волі, і потрібна дисципліна просто так зробити, як написано, не рахуючись своїм хочу, не хочу, не рахуючись. Сказав Бог, іду і так зроблю.
І сьогодні згадано було за Ісуса, який йшов на Голгофський хрест і молився в Гетсиманському саду. І написано, боріння в нього було таке велике, що піт його був як каплі крові, і ангел його укріпляв. І він йшов на Голгофський хрест. Не дуже там його супроводжували. Хочу, хочу, хочу. Не дуже супроводжували. Він знав, що потрібно померти, потрібно понести покарання, потрібно взяти гріхи людей і підняти їх на Голгофський хрест, потрібно допомогти людям. І він йшов і це робив. А якісь отакі от відчуття, я хочу це зробити, напевно, були відсутні. Тому що він знав, як зараз будуть з нього знущатися, бити і на смерть його віддадуть. Він знав це. А є воля Божа, яка дуже солодка, яка дуже легка. Дуже легка, де те, що Господь каже робити, окей, Господь, з задоволенням, воно ж мені подобається. Оце, що ти мене просиш, це просто моє хобі, це просто я такий. Конечно, Господь, я зроблю це з радістю. Є й такі заповіді, які дуже нам легкі. Робиш і робити їх хочеться. Я коли молодим людям читаю шлюбну настанову, священники читають шлюбну настанову, а вінчає Бог. І от написано в Слові Божому, хлопцеві, ти люби її, як Христос церкву. Хлопець стоїть, тільки посміхається. Так, звісно, я її вже люблю. Вже мене любов до неї, ох, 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 скільки. Господь каже, оце і роби. Господь, да, буду, це ж легко, це ж мені так приємно. І є такі заповіді, які легкі, і прям хочеться тобі їх зробити. А є інколи дуже важкі. От, але ми повинні бути в цей час дуже такі холоднокровні, не рахуючись своїми якимись там амбіціями, своїми там хочу, не хочу, не рахуючись з обставинами, хоч обставини можуть пророкувати зовсім інше, зовсім інше обставини, зовсім інше. Але не завжди обставини – це джерело Божого откровення. Хоч і є обставини джерело Божого откровення, є. До, до Аггея ми читаємо, що Господь каже, гляньте, нива не родить, виноградна лоза не родить, ви їсте не наїдаєтесь, п'єте не напиваєтесь, одіваєтесь і не зігріваєтесь. От книга пророка Аггея. Бог каже, подивіться на обставини, бачите, нема благословіння у вас. І він їм сказав, який гріх. А вони залишили діло Боже, труд Божий залишили, і Господь не благословив їх бити. Коли вони покаялися, Господь повернув врожай. Здоров'я відновилось, фінанси появились, коли вони покаялись. Інколи обставини гарно говорять нам, слухай, тебе проблеми з Богом. А інколи обставини, о, зовсім протилежне кажуть. Протилежне, каже апостол Павло, мають пливти, більше двісті людей, мають випливати. І попутний вітер, сонечко, все, всі обставини, пливти треба, всі обставини, пливи.
Павло приходить, каже, маю откровення. Шлях буде небезпечний, не пливіть. Він приніс їм слово від Бога. Він приніс їм слово від Бога. Вони послухали його, дивляться на обставини, попутний вітер. Питають капітана, досвідченого чоловіка в цій справі, пливе. І довіряються вони, сідають на цей корабль і пливуть. А Бог каже, не пливи. Та як то ж хочеться? Та як то всі пливуть? Та як то ж обставини які, як не пливти? Саме пливти. А Бог каже, не пливи. І вони довірились обставинам, довірились професіоналам, випливли. І через три дні, так він там називався, той вітер, Евроклідон. І цей вітер як зірвався, чотирнадцять днів їх носив по морю. Туди, сюди, розбили корабль, розбився вщент, ледве на щепках спаслися. Через три дня буря на чотирнадцять днів. І то вони вже втратили надію, що стануться живі. Павло далі молиться до Бога. І Господь каже, Павло, дарую тобі всіх, хто з тобою на кораблі. Ніхто не загине, але корабль буде знищений. І корабль був знищений, і вони на острів повипливали на обломках. Спаслися. Любов вірить всьому святому. Навіть якщо обставини каже, неправильно цей голос каже, недобре цей голос каже, несучасно цей голос каже, та всі будуть критикувати, як не пливти, як? Три дня, якби вони не поплили, то ще три дня їх би дзюгали, їх би кусали, як? О, бач, о, бач, попливли, попливли, о, бач, попливли. Але через три дня проблема. І то така проблема, що тінь смерті падала на них. І ми можемо в житті зустрічати, знаєте, люди, які гарно можуть нам говорити, гарні обставини пропонувати. Але треба довіряти Божому голосу. Слухай людей, але перевіряй на голос Господній. На голос Господній. Не завжди попутний вітер – то воля Божа. Треба знати волю Господню. Знати. Тому любов правильна, вона ось така прекрасна, і вона вірить тому, що від Господа. Тому, що від Господа. І навіть коли обставини такі, що ужасні, все рівно робить те, що сказав Господь. Холоднокровно. Знаєте, як важко, як важко алкоголіку перестати пити алкоголь? І коли вони приймають рішення перестати, бо написано, п'яниці Царство Боже не наслідують, коли вони приймають рішення більш не вживати алкоголь чи наркотик, більш не вживати, то інколи Господь в момент покаяння звільняє відразу від залежності.
А інколи людина, яка прийняла рішення, більш ніколи не буду вживати алкоголь, як її ламає ту людину? І як їй знов хочеться того наркотика, того алкоголю. Мене товариші мають ребцентри, і коли в ребцентр приходять, ну, ребцентр завжди з доброї волі, у нас нема ребцентрів, які мимо волі. Коли людина сама хоче звільнитися, і які ломки йдуть, як їй хочеться знов. І всякий гріх, який був солодкий для людини, він завжди буде людину дуже тягнути. А людині треба так вперто зупинитись, більш не буду цього робити. Боже, поможи, Боже, поможи. І хто так, знаєте, проявив силу волі, отак холоднокровно, весь організм аж кричить, дай алкоголю чи того наркотику. А людина все рівно чинить опір і не робить так. І через якийсь час ота, отой крик організму, дай мені ще алкоголю чи наркотику, і той крик слабшає, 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 та страсть слабшає, слабшає, слабшає і вмирає назавжди. І хлопці повертаються до нормального життя, мужчини повертаються до нормального, прекрасного життя. Наркоман з десятилітнім стажем стає нормальною людиною, одружується, сімейку Бог дає. І живуть прекрасно, прекрасно живуть, як перемогли. Отака воля Божа деколи є. Зовсім не рахується з відчуттями людини. Зовсім. Просто ті відчуття в асфальт треба закатати. В асфальт закатати. Ті відчуття. Ось. Тому любов Господня ось така. Або, наприклад, питання вірності десь там зблазняє хтось когось, і вірність зберегти жінці, вірність зберегти чоловіку. Тоже страсть може підніматися, похоть може підніматися, але людина твердо стоїть і зберігається сім'я. Не твердо стоїть, йде е, е, на поводу почуттів, і сім'я розпадається, сім'я розбивається. Сім'я розбивається. Інколи воля Божа, але любов до Господа тримає. Любов до Господа тримає. І я, друзі, благословляю вас на цей новий рік. Не слухати, не слухати, не вірити всякому, що не від Бога, не по Божій волі, не вірити, ігнорити, відкидати, вірити Богу, вірити Його откровенням, Його святим заповідям, вірити Його голосу, молитися, щоб цей голос в нашому серці звучав, і довіряти. І коли ми будемо попадати в центр волі Божої, коли будемо завжди в житті по волі Божій поступати, не по обставинам, а по здоровому розсудку, по голосу Божому. Голос Божий – це завжди здоровий розсудок, це велика мудрість, бо це Бог говорить. Бог говорить на сторінках Біблії, Бог говорить в серці.
Коли ми будемо так поступати, ми просто будемо, ми, ми гарант будемо мати благословіння великого в житті, що Господь нас буде благословляти. Благословляти. Я колись не читав Слово Господнє і написано, що благоразумна людина хладнокровна. І я не розумів, де це благоразумна має бути хладнокровна. Тож навпаки, Біблія вихваляє милосердя, доброчинність, допомогу, а тут холоднокровна. Так, холоднокровний до всього диявольського. Якби наша прабабуся Єва, красуня Єва, міс світу Єва, яку Бог створив, якби вона проігнорила сатану, якби вона е, грубо з ним повелася, прогнала його. Сказав Бог не їсти з дерева пізнання добра і зла. Не їсти! Геть, сатана, від мене! Геть! А вона з ним сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. І її вболтав сатана. І вона вкусила. Кажуть, Адам її так любив, що вмерла ти, вмру і я. І взяв теж вкусив. <laughs> Так він її любив. Бо ж, якби він не вкусив і не вмер з нею духовно, то що, зараз мужики ходили б такі королі, а жінки були в гріхах чи як? Ну, я навіть не знаю як. От. Але Адам вкусив. А якби вона грубо з ним повела? Знаєте, сатана як намалював. Написано, той плід, каже, слово Господнє каже, приємний для очей, приємний на смак. І дає пізнання добра і зла. Вкуси, Єва. І поплила Єва. Апс, і вкусила. І порушила Боже Слово. І що? Гріх війшов в людство. Смерть війшла в людство. І через трошки часу її син вбиває її іншого сина. Вона вже знає, що таке смерть, бо бачить, що син бездиханний лежить, аве. А якби цього не зробила, ніколи цього не було. Тому, друзі, хай Бог благословить нас бути такими, як Бог, такою любов'ю бути багатою, як Бог, і ми будемо схожі на Бога. Оце образ Ісуса, оця любов, оце образ Ісуса, портрет Ісуса. І хай дасть Бог нам в новому році, щоб ми були дуже такі холоднокровні воїни. Воїни проти диявола, проти духів злоби піднебесної, проти всякого прокляття, проти всякого нечистого. Були дуже хоробрі, мужні, холоднокровні. Все, що від диявола, відкидати геть. Бути таким хоробрим. А все, що від Господа, от, то приймати, довіряти. Знаєте, то до гріха бути таким жорстоким, а до людей бути ніжним, як Ісус. То Ісус до сатани був жорстокий, а до людей був ніжним. До людей був ніжним. Тому хай царює ця любов в наших серцях. Давайте ми за це помолимось.